Це ранкове шоу «ПРОКИДАЙСЯ». Ми вітаємо всіх, хто щойно до нас доєднався. З вами Хас, Кудімова, Остапчук, і ми продовжуємо.
І настав час нашої улюбленої п'ятничної рубрики, після якої ми всі з впевненістю можемо не просто провести час, а ще й роздавати рекомендації <laughs> рідним і друзям. Це особливо приємно.
Це точно. Ой, подивись, оце, оце, оце.
Любим тим займатися, знаєш, а я таке тепер знаю. Коротше, яке воно, то голлівудське життя, і що нового відбулося в світі кіно, дізнаємося прямо зараз. Розкаже кінокритикиня Інна Гордєєва в нашій постійній рубриці «КІНО-ІННА».
Ну що, Інна вже поруч з нами. Доброго ранку, привіт.
Доброго ранку.
Ну,
Сьогодні, якщо чесно, було щось важко прокидатися, але я до вас з такими новинами.
Жмагла.
а ну давай!
<laughs>
Е, що знаєте, що зараз е, проходить Венеційський кінофестиваль.
Так, так.
Знаємо.
Так, ви колись мріяли на ньому побувати?
Мгм.
Я був минулого року чи два, два роки тому.
А я не мріяв.
В
Як це
А, ну, ну, ну
рамках
ти?
супер.
Ukrainian Days, в
А,
Ти знаєш, це і, і, історія, типу, я вже, та, вже колись, та, тобто вже колись був, ні, вже колись мріяв.
рамках українських...
Вже колись я більше чомусь хотіла на Каннський фестиваль завжди.
Ні, в рамках українських днів, так.
Чим особливий Венеційський фестиваль?
Да.
Що в ньому такого особливого?
Е, ну, це Італія, це Венеція, це, це дуже дорого.
Це дорого.
Там е, люди заробляють шалені гроші саме під час ам, цього фестивалю, але там ще показують дуже класні прем'єри.
Угу.
Ам, перше, е, пе- це фільм «Марія» з Анджеліною Джолі про Марію Каллас.
Так.
Mm.
Як, скажіть мені, давно ви не бачили Анджеліну Джолі на екрані?
Ну, в тому то і питання, що тут головне, мені здалося, ну, по, по тих підписках, які я маю в Інстаграмі, більше цікавості виник, викликало повернення Джолі взагалі на червоний килим, на оці всі заходи.
Не знаєте,
Років вісім-дев'ять її не було.
Е, п'ять. Вона останній раз була в вічних е, Марвела.
а що це ви, а що це, як це ви так рахуєте? А її славнозвісна роль в львівських круасанах, коли була.
А, ну,
Я не, як це ви пропустили цю прем'єру?
І, а хлопчик був на, на червоному хіднику, і він такий планшет просто дивився в нього.
А хлопчик, який був у нас... Як же, це ж була прем'єра.
Слухайте, а, а, але давай до того, щоб як ми перейдемо до фільму «Марія», трошечки про цей випадок, коли вона підійшла до свого фаната, якого привезли спеціально важкохворого на
да.
Та ви що?
каталці. Що це? Та, ну, а ти не бачив ці кадри в мережі? Їх дуже багато було. А покажіть нам, будь ласка, ну, ось це відео,
Е,
Ой.
власне, та.
е, слухайте, я, ну, я, як і всі, знаю, що Анджеліна Джолі, вона е, неймовірно сильна людина, вона постійно допомагає, але, якщо чесно, на мій погляд, ну, це виглядає трохи дивно.
Прямо дуже таке зворушливо.
Вам не здається так?
Це прям на хіднику все.
Це прям на хіднику, тобто, е, це, не знаю, для мене це якимось чином схоже на привернення уваги, щоб потрапити в пресу.
А що, а що говорять там в світі? Потрапити в пресу?
Да, да.
Кому?
А як це? Ну, це додатковий інфопривід.
Ти маєш на увазі саме інфопривід, щоб...
Конечно, да, що Анджеліна Джолі.
Ой, люблю обговорювати Джолі, давайте далі.
<laughs> Такі, такі плітки, такі
Хіба?
Я про- Покажи, покажіть мене крупним планом, у мене є звернення.
плітки.
Анжелка, більш так не роби. Іншими методами давай.
Я не думаю, що вона в курсі, я думаю, що це піарники. А, а ПРОКИДАЙСЯ, дивиться, конечно.
Ти думаєш, вона не дивиться, ПРОКИДАЙСЯ? В смислі, не дивиться? А. Ясно, що дивиться.
Анджеліна, hello.
О, як, як ти змінила зразу категорично свою думку? Добре, давай до фільму.
Да, давайте ф- про фільм.
Давайте про кіно.
А Марія Каллас – це оперна співачка
Угу.
Мгм.
неймовірної краси, неймовірної краси спів. І звісно, що Анджеліна Джолі, хто не, як не вона, а, буде зніматися в цьому фільмі, вона брала уроки вокалу.
Угу.
А, серйозно?
Так.
Вона співає?
Там реально буде співати?
Вона співала, ну, е, буде імітувати, але ж це правильно стосовно дихання, коли ти стаєш, як ти
Угу.
Постава. Угу.
налаштовуєшся, да, постава, щоб це не виглядало якимось ш-, яко-, якось штучно. А сам фільм Пабло Ларайна, це такий режисер, якщо ви дивилися фільм «Джекі» про, ем, Дже-, Джеклін Кеннеді, так, це от він створює неймовірні фільми про сильних жінок.
Джаклін Кеннеді? Угу.
Або тих жінок, які, е, розгублені, не знають виходу, е, в цьому житті.
Угу.
Е, перший – це фільм «Джекі», другий фільм – це фільм про Діану, е, принцесу Діану, там, де грала Крістін Стюарт.
Угу.
І тепер це буде про Марію Каллас. Теж історія в тому, що показують останні, е, дні її життя, і там, де вона має заспівати знову, там, де вона знову не співала. І це дуже схоже на Анджеліну Джолі в контексті того, що вона дуже давно не грала, в-, їй страшно виходити, е, знову в кадр.
Угу.
Вона думає, що всі її будуть засуджувати, що вона там втратила навик.
А чому?
Ну, тому що п'ять років – це великий, е, проміжок для акторки. Вона розлучалась з Бредом Пітом, е, ці всі були, там, в неї шість дітей, людина, ну,
Так, і
Ну, поки що ти
має...
там діти змінювали стать, це вся
Лю... Да.
Поки що ти перераховуєш тільки плюси.
історія.
Ну.
А, ні, там просто шість дітей, вони всі в пубертаті, це непросто.
Так, так.
І, звісно, що коли от таке сильне розлучення, коли весь світ тобі каже: Анджеліна, Бред, ви створені один для одного. Але, ну, інколи буває по-іншому в житті.
І Джонні Депп такий збоку.
Буває.
Так, а Джонні Депп?
<laughs> Да.
І Джонні Депп такий, йоу.
<laughs>
Так, фільм «Марія», добре.
Да. Е, далі якраз поговоримо про Бреда Піта.
Ага.
О! Він теж був?
Так, з Джорджем
Вони
А, а
Клуні.
побачились?
Бред Піт дивиться?
Боже.
Бред Піт дивиться?
Та, Бред.
Бред Піт.
Бред, акуратно.
<laughs> Тепер я.
Дашуля, покажіть, покажіть Дашу.
Більше так не роби, кажи так.
Покажіть Дашу ще раз.
Вже все. Я вже
Покажи ще раз Бреда. Тепер, Даша, звертання до тебе. Більше так не роби.
Так от, да, Бред Піт і Джордж Клуні, вони знялись, якщо дивились «Друзі
Добре, що там Бред Піт?
Да.
Оушена, а, це інший фільм.
Так, так.
<laughs> Називається «Самотні вовки».
Прикольно.
Е, це історія, да, без друзів.
Без друзів. Угу.
Це історія про двох різних кримінальних авторитетів, е, яких змушують працювати разом. Це буде така кримінальна комедія, але, на мій погляд, просто їм взагалі нічого не треба робити.
сто відсотків.
Вони просто можуть бути собою, вони друзі, во-, там видно, як вони приколюються один на одному, як вони підтримують один одного. І найголовніше, що цей фільм вийде вже в вересні.
Ой.
Клас.
Тобто двадцять сьомого Вересня на Apple ті ві ви можете вже подивитись це кіно, але стосовно Анджеліни Джолі і Бреда Піта, уявіть собі, наскільки графіки мали пі-, е, підлаштувати, щоб вони не пересікались.
Це обов'язкова умова, так?
Це була обов'язкова умова, була що з однієї, що з іншої сторони.
Боже, а вони прямо аж так, да?
І там був проміжок в день, е, бо Анджеліна Джолі швидко поїхала на наступний фестиваль, і якраз приїхала в Джордж Клуні з Бредом Пітом, і Бред Піт анонсував св-, анонсував, господі, я так сказала, е, вивів на хідник свою нову дівчину.
Пощастило, що Еністон не приїхала, там би
Забирай
Боже, боже,
взагалі.
назад свої
я,
Там оці
поцілунки.
ну, я би хоч...
плітки, ці плітки.
Капець, капець.
Да, але, але...
І десь ззаду Слава Дьомін. Добрий день.
<laughs> Е, так, і я впевнена, так, це не фестивальне кіно. Тобто, якщо Марія з Анджеліною Джолі це все ж таки натяк на Оскар, то це просто класне кіно. Подивіться, які вони, ну, от просто це база маскулінності.
Угу.
Угу.
Які вони красиві.
Скільки їм років?
шістдесят з чимось, точно,
Угу.
Двом?
шістдесят плюс.
Їм, да, ви якось так, вони що, хіба вони ровесники?
А, да. І, і, і дуже цікаво, як вони приколюються один на одним на червоних, е, на хіднику, на червоному. Це просто є маса вже відео в інтернеті. Там Джордж Клуні ставить, е, рога Бреду Пітту на абсолютному серйозі такий ставить, і, а Бред Піт цього не бачить.
Мгм.
Бред Піт такий, а, да, вітаю, чао, чао.
Мгм.
І тут їй тримаю так от, е, роги і, і продовжує грати. Він такий просто прибирає, і потім тільки секунди через три він починає посміхатись, і Бред такий, га-га-га. <laughs> Коротше, це дуже...
Вони дуже органічні.
Це трошки схоже навіть на Рейнольдса із Хью Джек.
І, е, Хью Джекмана. Але ці два поважних пани, вони занадто довго разом і занадто довго дружать.
Друзі, друзі.
Там у них, я не знаю, сорок чи тридцять років.
От за що я люблю фільми з Бредом Пітом, це в кожному фільмі він е, майстерно жує. Знаєте цей прикол?
Да.
В кожн, кожна його роль, він постійно щось жує, він потім це випльовує, ну, щоб тримати форму. Я зараз не прикалуюся, реальний факт. В кожному фільмі, зауважте, напевно, крім Трої, він щось жує постійно.
І в Ф'юрі. Е, там, да.
<laughs>
Але це прикол, це його фішка. Він, а, дод-, е, в-, він навчається акторському методу там Чабаки, така була поважна жінка. І вона постійно говорить, що коли ти дієш в кадрі, це відчувається набагато органічнішим. І він собі придумав таку фішку, що він постійно щось жує. Морозиво. Він погладшав за, е, одинадцять-дванадцять, е, за одинадцять-дванадцять друзів Оушена на сім кілограм.
Ну, так, це називається процес.
То немає.
Хоч Ну, буває
Дожувався.
Багато дублів знімали просто.
таке. Ну, буває таке, да, але є теж, е, підбірка кадрів, це теж, теж дуже прикольно.
<laughs> Угу.
Але насправді давайте поговоримо про, е, фільм, який обговорюють всі.
Так.
Е, скоріш за все, е, він отримує головну нагороду «Золотого льва» на Венеційському кінофестивалі.
Угу.
Це фільм «Бруталіст». Що ви знаєте про Едріана Броуді? Пам'ятаєте фільм «Піаніст»?
Так.
Так.
Що він класний актор.
Е, Едріан Броуді не,
Cadillac Records, я
Він
Так,
обожнюю цей фільм.
просто...
це геніальне кіно.
неймовірний, неймовірний актор.
Угу.
І в цьому фільмі він грає, е, архітектора, який пережив Холокост.
Угу.
Е, і він біжить з Угорщини в Америку, е, на певну справу, справу його життя.
Угу.
Е, і Як ви, ну, якщо ви пам'ятаєте фільм «Піаніст», то це теж історія.
Там, там польські євреї,
Так, так, щось схоже.
Там польські євреї, євреї.
які мігрували, так, так.
Тут історія з угорськими євреями. І у Едріана Броуді, в нього мама біжала в п'ятдесят шостому році з Угорщини, і це дало йому змогу відкрити, поговорити з мамою на цю тему, бо якимось чином не могли вони підступитися.
Угу.
Він про це говорить на прес-конференції, якщо досвід...
А, тобто в нього і правда угорське коріння.
Так, так.
Ага.
І він а, говорить а, про те, що якщо б не мати, яка пояснювала, що відбувалося тоді, що він би не зіграв. Багато хто каже, що це найкраща роль його життя. Це монументальний фільм Брейді Корбета. Якщо дивились, ну я зараз скажу «Неоновий демон», і ви такі, ех, що це таке? Ні, насправді він створює монументальні фільми. А, і от «Бруталіст», він буде більш глядацький, тому що це історія про американську мрію, про жадібність, про геніїв, про е, це прокляття геніїв, про те, наскільки ти, як ти береш там справу свого життя, як вона впливає на тебе, як ти знешкоджуєш всіх навколо. Хоча е, на початку фільму, скоріш за все, він буде невпевнений, ну і там буде розвиватися
Мгм.
Трансформація.
е, трансформація героїв, так буде. Там неймовірні актори. Е, і це кіно, я дуже сподіваюся, що його куплять і в нас покажуть в кінотеатрах. Проте цей фільм іде три з половиною години, і навіть на Венеційському кінофестивалі.
Оппенгеймер номер два.
А, да, я люблю Оппенгеймера, нічого не знаю, дивилася шість разів. <laughs>
<laughs> Ні, це класне кіно.
Oh my God! <laughs> Шість разів.
А, да. А, про це, про «Бруталіста». Він іде три з половиною години, і на Венеційському кінофестивалі вперше зробили перерву а, для того, щоб люди вийшли, трохи видихнули, такі, окей, да, ми готові для другої частини.
Угу.
Але що цікаво ще, в італійських кінотеатрах досі існує перерва. Раніше навіть годину, там півтори години фільм, люди робили перерву в Італії, кінотеатри, щоб люди змогли вийти покурити, випити еспресо і трохи обговорити.
Тільки хотіла спитати, це, мабуть, покурити. Італійці ж не можуть.
Взагалі, як, ну, як справи там, сорок хвилин, ну, як ти жив?
Та-та-та-та-та. сорок хвилин мовчати,
Ну, слухайте,
Да, да,
хіба це
насправді,
да, сорок.
можливо?
коли, коли фільм іде три з половиною години, це доречно. <laughs> Типу, бо є таке,
Ну, так.
Так.
коли реально треба видихнути.
А в який момент вони такі, зараз буде любовна сцена, ріж,
Так.
Да, і хат.
Луїджі, Луїджі, рубай.
Знаєш, ні, знаєш, там тебе, я давно хотів тобі сказати. І, і все.
Найголовніша думка.
<laughs> Насправді так, я, я нещодавно досліджувала, не нещодавно на ковід досліджувала старі серіали, типу Дика, Дика Роза, пам'ятаєте?
Е, коза.
Я просто
М, о,
О.
передивлялась.
пам'ятаю, ми на них росли.
Так от, і всі,
Ну, не всі.
Не всі.
всі, всі ці серіали, вони якраз побудовані на тому, що монтаж постійно, постійно обривається.
А,
Я таке, Федеріко, це винен хоп, і раз інша
Кожна серія, да.
Роза Сальваре.
сцена, інша сцена.
Люк, I'm go.
Я маю тобі сказати, хоп.
Да, да, да. Тому, да, чекаємо, завтра будуть вже оголошувати переможців.
Все, фінал уже фестивалю.
Так. А, тому сьогодні будемо перевіряти мою кіновангу. <laughs> Наскільки...
Тобто ти вважаєш, що
А.
Не...
«Бруталіст» отримує Золотого лева?
Так, я, я певна, да, мені здається, Едріан Броуді а, забере свою головну нагороду також. А, була ж прем'єра «Джокера два».
Так.
Ага, так.
«Джокера два».
Ага.
Але я вам хочу сказати, що преса Не дуже.
Ну, е, е,
А кінокритикиня Інна?
Але я не дивилася, я не
Ще не дивилась.
тут просто
можу, не можу нічого сказати.
Добре, тоді не...
треба, треба зауважити, що Леді Гага не всюди гарно грає. Тут, е...
Ну, да, погоджуюсь.
Е, Є питання, да, Дом Гуччі – це просто е, жахливе кіно, вибачте, не люблю його особисто. А,
Вже як я люблю оце прийти по...
Е, бруталі, бру, бруталіст.
Бруталіст. Ні-ні, я серед Марі, не, ну, «Самотні вовки» це не...
Е, серед фаворитів ще Марія і Самотні вовки. Ні? М,
Ні, це
Ні.
окей. Просто для фану.
просто приємне кіно, вони просто зробили прем'єру, просто вирішили люди вийти повідпочивати в Венеції.
Як прем'єра, окей. Угу.
Такі, ой, да, давайте приїжджай.
На човнику, ой, та це пш, там така атмосфера.
На човнику приїхав покататись. Та взагалі.
Такий глянь, який піджачок.
Так.
<laughs> А ти як?
Але там стосовно, стосовно Джокера другого, він же вже скоро буде в жовтні, в наступному місяці вже буде прем'єра.
Ой.
І я хочу вам нагадати, що подивіться за цей місяць першу частину, передивіться, і
Угу.
Угу.
пам'ятайте, що друга частина – це буде мюзикл.
А, та?
А,
А, тепер я
Мюзикл?
Джокер мюзикл.
розумію, чому кажуть, що все не так добре.
А, так, це буде мюзикл.
<laughs>
А, вони будуть співати, Хоакін Фенікс співає, а, Леді Гага співає.
Леді Гага, я так поняв, всіх заставляє співати.
Так.
Знаєш, така, типа...
От у нас музичний фільм «Вперед».
Да, а подивимось, подивимось на стосунки Харлі Квін і Джокера. Я думаю, що ми поговоримо обов'язково перед прем'єрою більше.
Обов'язково.
А, але е, ну, це інтрига, це класно, коли є фаворити сезону, а Джокер другий – це сто відсотків фаворит сезону, і тут кажуть, ну, щось не те.
Угу.
Але очікування завжди нас обманюють, тому давайте не налаштовуватись, збиваємо всі наші очікування і просто дивимось хороше кіно.
Клас.
Супер. Українське щось було представлено? Чи не, чи не було представлено?
А в, на Венеційському кінофестивалі документальні фільми були представлені тільки.
Так, так. Ага. Я дивився, була прем'єра, здається, про Ярослава Мудрого, «Тест Європи», якось так називається. Ну, щось, щось таке здається. Виявляється, що українські, ну, що там дев'яте, десяте, одинадцяте століття, що виявляється, вся наша, е, ось всі наші е,
Круто.
Князі.
князі, там і княгиня Ольга, та бла-бла-бла, що вони потім одружили, по суті, всіх, всіх європейців.
Та, та.
Це, я думаю,
Ну,
Анна Ярославна, вона ж
клас, клас.
то Ярослав такий сів і каже, а нащо мені діти?
фактично була.
Ну, я піду на десять гривень. <laughs>
<laughs> Така собі «Гра престолів».
Да, це круто, це круто.
Добре, Інна, дякую.
Дякуємо. Дякуємо тобі, Інна. Я хочу нагадати, що е, з нами, як завжди, щоп'ятниці кінокритикиня Інна Гордєєва розказує, що там в світі кіно, так, щоб ми потім могли хвастатися нашим колегам. <laughs>
Тоді до зустрічі.
Так, ну що, тепер ми знаємо, що можна буде подивитися найближчим часом, але якщо вам цього недостатньо, аби підняти настрій, маємо ще одну стовідсоткову робочу пораду, яка може взяти всі Оскари і пальмові гілки будь-яких кінофестивалів.